Геник, ти або сі признаєш, або, або я взяла калькулятор, будемо рахували зараз. Е, що, що від А до Я. Що, як ти си купив десь щось, то треба сі признати. Е, т- то, е, е, розумієш, та я брехня аж смердить, я того терпіти не можу. Давай, е, почнемо з того. Говоримо, що там є? Хліб. Добре, най буде. Е, майонез. Хоч я тої хімії говорю не їсти. Най буде, Сніжанка любить си на канапку намастити, най буде. Масло, добре. Масло дороге, як шлях. Цибулі. Е, Геник, ти з мене хочеш дурну зробити. Цибулі. Скільки цибулі може коштувати? Ну, отак. Геник, е, е, ти хочеш, щоб я що зараз? Ти, ти мене, ти, мен- ти, ти мене за дурну маєш чи як? Цибулі не може коштувати там дев'яносто чи сто гривень. Ти що, е, зовсім вже? Я зараз поз... я зараз возьму, я зараз позвоню е, до Степана, як він там е, зі своїми аферістками тебе хотів здурити, якщо ти говориш правду. Як вони хотіли тебе здурити, то я то що зараз, розумієш, я то що порозганяю, того магазину вже не буде. Степане, бійся Бога. Чуєш, вже хто дзвонить? Так. Ходив мій старий до тебе до склепу. Ти тих аферісток понабирав, і вони дурять людей. Геник, тихо будь, то, що писало на цінниках, там не поставили коми, а ти, дурний вар'ят, віриш. Вони в тебе вміють е, писати, вміють читати, вони коми не розставляють. Мені Геник говорить, що цибулі дев'яносто гривень за кіль. Ви е, там ще з розуму посходили, чи як то має виглядати? Як то так коштує? Та схаменися, та йде. Та йде. М. Геник, то тепер так коштує. А то що ти повідав, що то вони хотіли тебе надурити? А, а мій не, не той во? Не знав, що, що ще робить? Чуєш, Степане? Е, рекламація. Геник зараз прийде. Візьми ту цибулю, на кулер мені тої цибулі, такої дорогої. Е, Геник е, зараз прийде, повернемо гроші. Що я, що буду одну цибулю їла чи що? На кулер мені твоя цибулі. Та схаменися, що ти? А я цибулі, Геник, ніколи не любила. Ніколи. Ти ти ж, правда, списка смердить на кулер мені тої цибулі. То не то, що за гроші, то йде ще про те, що воно нам і не треба. З тобою. Ми ще обідемо. Цибулі пече, цибулі смердить, від цибулі е, людина плаче, а не смієшся. Що? Та що ти, на ті гроші можна все купити? Яйці можна все купити. Е, м'ясо все можна, Геник, купити. О, скільки цибулі коштує. Ай, дай, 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 дай. Що, вбирайся, рекламація і не обговорюєш. Все.